Друзі, вітаю вас. Ворог дійсно планує нарощувати інтенсивність бойових дій в прикордонні Сумщини. Це стосується як нарощення інтенсивності діяльності штурмових груп в прикордонні Сумщини, Курщини, Білгородщини, так і, ну, на жаль, ворог регулярно б'є по Сумам і по прикордонню і ракетами, і шахедами. Відповідно, і також сконцентрував сили на Курщині, які зараз стримують сили оборони у складних боях. Друга новина: відбувся удар по Курську. Відповідно, наліт невідомих дронів, і дійсно ураження були як казарми, так і склад БК, і не тільки. Загалом промислова зона, там, де виготовляються ворожі дрони, та, ну, промислова зона, яка задіяна у військово-промисловому комплексі ворога. Так само було уражено місце постійної дислокації однієї з бригад, яка задіяна в обстрілах Сум іскандерами, ну, тобто ракетники ворожі. Ну і в тому числі була задіяна у нещодавному теракті з ударом по центру Сум, там, де загинула велика кількість цивільних людей. Війна, на жаль, продовжується, друзі. Наша задача триматися і захищати Україну. Слава Україні! Переможемо всіх!